Ляжте зручно, розслабте спину, закрийте глаза. Зробіть три глибоких вдиху та видиху. Дихайте животиком. Знімайте напругу в тілі, поступово розслаблюючись з голови до п'ят. Розслабте по черзі кожен м'яз від голови до пальців ніг. Відчуйте легкість у тілі в міру виконання практики. І весь час повторюйте собі: з кожним вдихом і видихом я розслабляюся все глибше і сильніше. Відчуйте, як розслабилася кожна клітина вашого тіла, навіть шкіра голови. Тепер уявіть, що ви стоїте перед величезними світлими дверима, які ведуть у чарівний світ. І раптом ці двері відчиняються. Вас осяяло білим, неприродним світлом, і вам це приємно. Ви почуваєтесь комфортно. Увійдіть у двері, огляньтеся, переконайтеся, що ви в повному порядку і знаходитеся в потрібному для вас місці. Озирніться довкола. Що ви бачите навколо себе? Можливо, загадковий ліс, можливо, галявину з незвичайними квітами, а може, чарівне місто.
Поговоріть з простором. Попросіть у нього про допомогу. Чітко заявіть, що вам потрібна велика кількість грошей. Тепер візьміть у руки уявну купюру будь-якої гідності. Залишайтеся, як і раніше, з заплющеними очима. І тепер візуалізуйте кулю світла приблизно в тридцяти сантиметрах над вашою головою. Збільште яскравість та сяйво цієї кулі. Уявіть, як ця куля, що світиться, повільно через ваше тім'ячко занурюється у вашу голову і поступово спускається у ваше тіло вниз, поки не досягне області сонячного сплетіння, тобто рівня пупка. Тепер уявіть, як з вашого пупка виходить щільний промінь світла і висвітліть грошову купюру, яку ви тримаєте в руках. Спостерігайте, як гроші починають світитися і заряджатися енергією. Робіть це ще кілька секунд. А тепер втягніть промінь у себе і побачте, як гроші пропадають з поля зору, просто розчиняються. І почекайте ще мить.
І побачте, як повертається до вас великий потік грошей. Дивіться, як простір навколо вас заповнюється незліченними грошовими купюрами. Весь навколишній простір заповнений купюрами великої гідності. Насолоджуйтесь цим моментом. А тепер повільно піднімайте кулю, що світиться всередині вас, вздовж тіла вгору, повертаючи світло у вихідну точку над головою. І приглушіть світло кулі. Тепер уявіть, що ви виходите назад за двері і опиняєтеся у своєму ліжку. Двері за собою не зачиняєте. Розплющуйте очі.